Oh my God! Капець, я не встиг. Так, з булавою чувак, до побачення. Так. Oh my God! Oh my God! Це щось корисне. Капець, він отруїв. Так, все, круто. Так, все, до побачення, в в'язницю. Так, один та другий. Так, удвох. Так, бабуся залишилася. Бабуся, там тебе чекають у в'язниці. Не впала. Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в гру вбивство. Там треба вбити короля, щоб стати королем та сісти на трон. Ну що, спробуємо. Там дуже багато ще кінцівок. Сьогодні будемо дивитися усі. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо ніж. Oh my God! Бачили, мене схопили та кинули в в'язницю. Вау! Він помітив, коли він кашляє, е, треба ховати ніж одразу. Так, коли він... Е... Так, давайте ще спробуємо. Так, натискаємо ніж. Так, кашляє, так, все одразу я сховав. <laughs> Так. Є! <laughs> Круто вийшло! Так, все, тепер я король. <laughs> Так, все, мені вже добре. Так, це тепер я король, а тепер треба подивитися назад, щоб він булавою мені по спині не дав. А! Так, ну що, е- спробуємо стати королем. Так, натискаємо на ніж. Так, він подивився вгору. Я одразу сховав ніж. Так, знову подивився. А що буде, якщо не ховати ніж? Oh my God, я встиг, бачили, він так чпуньк та назад подивився. Так, моргнув. Бачили, так чпуньк. Чпуньк так. Так, кашляє. Теж обертається.
Знову назад. Капець, як важко. Назад подивився. Так, моргнув. Капець, я не встиг відпустити. Так, давайте спробуємо ще раз. Так, я сховав. Шмигнув носом, бачили? Так, назад глазом отак чпуньк. Так, треба було далі продовжувати, подивитися, якщо він вгору дивиться. Буде щось або ні. Так, це назад, це сто відсотків він би помітив. Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Так, вгору це, мені здається, все окей, так і треба. Так, все. Нарешті я став королем. Так, тепер треба дивитися, щоб нас не вбили. Так, з булавою чувак, до побачення. Так, все, викинули його в в'язницю. Oh my God! Він більш половини життя зняв. Це привид короля. Так, це охорона чомусь хоче нас вбити. Ага, він нічого не робить. Так, все, ми підійшли вже до дверей. Oh my God! Він помер. Тому що життя скінчилося. Оця червона смужка над головою. Так, тепер треба його... Е, ага, так, він подивився. Треба його вбити, щоб стати знову королем. Так, ну це дуже легко було. Лайкосик.
Так, давайте подивимося, що він хоче нам дати випити. Це щось корисне. Капець, він отруїв, бачили? Він ще й сміявся, чули як? Так, тепер нам треба його вбити, щоб стати знову королем. Так, бачили, він око відкрив та обернувся одразу назад. Так, ем, якщо вгору подивився, то мені здається, що це нічого, як у того. А тому треба було не відпускати ножа. Все є, круто, нарешті. Так, є. Круто. Так, стали королем. Так, цього чувачка ми вже бачили, як він стає королем, тому його треба в в'язницю. А важко його, бачили, спіймати? Він так одразу чпуньк, типу він нічого не робить. Картина на стіні, бачите, класно висить. Капець, в нас е, смужка червона закінчується. Дивіться, яка картина на стіні. Е, короля хотіли вбити е, теж ножем. Так, дійшли до дверей. Так, знову погано, бо в нас закінчилася червона смужка життя над головою. Так, все. Він став королем, тепер нам треба його вбити, щоб знову стати королем. Так, окей. Так, дивимось на нього уважно. Так, бачили, він хотів подивитися назад. Майже подивився, але його це не врятувало. Так. Так, ну давайте з булавою подивимось, що буде, якщо він а, дасть булаву по спині. Так, круто, сміється так. Так, все, він став королем. Тепер треба його вбити, щоб а, знову забрати собі корону. Так, круто. Дивимось на нього уважно. Бачили, він оком назад подивився?
Так, все, круто. З другого разу. Так, є, круто. Так. Тепер ми стали королем. Так, це селяни. Так, до побачення. Так, залишилася бабуся з вилами. Бабуся, там тебе чекають у в'язниці два чувачка твоїх. Знову вони? <laughs> Як це таке можливо? Це вже що, інші якісь? Так, мінус один. Так, до побачення. Удвох. У в'язницю їх. Так, чпунь, чпунь, піддупники, бачили? Так, цю, цього чувачка ми вже бачили. Так, люстра над головою. Капець! Треба було обернутися, щоб е, люстра, мені здається, щоб вона впала на нас. Так. Будемо знати. Так, треба його вбити. Так, він подивився назад. Так, мені здається, що зараз вийде. Є, круто. Так, знову стали королем. Так, давайте подивимось. Це ж бабуся, в неї нічого немає. О, серденько, круто. Весілля? Я одружився? Капець, вона щось в'яже, я клубок ниток тримаю. Допомагаю їй. І бачите, в нас двоє діточок. А чому у нього він кубик в рот собі взяв? Так, ну така собі кінцівка. Прикольно. Так, далі. Так, ну що, з бабусею <laughs> мені сподобалось. Напишіть у коментарі, як вам бабуся. Так, ну що, треба знову стати королем. Так, шмигає носом, треба одразу ховати ніж. Так, моргнув. А, треба було не відпускати, бо якщо наверх дивиться, то це нічого страшного. Є! Круто! Так, знову стали королем.
Так, що він дає, добре щось або погане? Давайте подивимось. Так, зеленого не було, але смужка червона, бачили, немає. Це що ж, теж життя все закінчилось? Та капець, я думав, що люстра не влучить в мене. Так, революція, пожежа, капець. Так, програли. Так, давайте далі. Так, шмигай носом. Треба одразу ховати ніж, бо буде повертатися назад. Так, він подивився вгору, але бачили, нічого страшного, треба не відпускати. Так, оцього чувачка ще не було. Давайте подивимося, що він дасть випити, отрута чи ні. Капець, знялося все життя. Так, меч на голову хотів впасти. Так, все, блазня клоуна кинули в в'язницю. Так, давайте подивимось з булавою, як це буде. Чули, як він сміється? <laughs> Так, ну нічого страшного, ненадовго. Так, будемо, будемо його зараз вбивати. Так, моргнув та одразу повернувся назад. Треба на нього уважно дивитися. Так, все, до побачення, чувачок. Так, знову селяни. Так, мінус один. Так, у в'язницю. Так, вас чекає там товариш у в'язниці. Та знову вони.
А чому не двох? Той теж е, замахнувся вілами. О, ні-ні-ні-ні-ні! Ні! Оце дурник. Люстра на голову впала. Цей на шару забрав, у нас бачили, які трусіля в червону серденько. Красиві. Так, нам треба знову його вбити. Так, він наверх подивився, нічого. Так, ну він дуже просто щось здався. Так, круто. Так. Так, знову стали королем. Так, давайте подивимось, що буде, якщо блазень цей Джокер, клоун вб'є нас. Оце кінцівка. Він кинув корону в чувачка, котрий в туалеті сидів. Так, це селяни. Так, було три. Одного в в'язницю кинули, два залишилось. Так. Другу в'язницю, третій залишився. Так, йди е, е, до своїх товаришів в в'язницю. Так. З мечем. Так, люстра може впасти на голову, тому треба її пройти, щоб вона на мене не впала. Та дивіться, я не можу його схопи... спіймати. Все, я натискаю. Вже я дійшов до дверей. Так, все круто, я став королем. Круто! Нарешті пройшли всю гру. Ну що, отак сьогодні круто зіграли в гру вбивство, стали королем, пройшли до трона, сіли на трон та подивилися повністю усі кінцівки гри. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео.
Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут дивіться відео, натискайте. Ось тут дивіться відео. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!